Це свято дорослих людей, це свято маленьких дітей, це свято всього педагогічного колективу, наших діток, батьків, всіх друзів, а у нас їх дуже багато, шанувальників дитячої творчості. Я вважаю, що місто Чернівці сьогодні вибухне від святкового настрою.
Загалом в закладі «Юність Буковини» функціонують майже 80 навчальних груп, у яких навчаються більш ніж 1700 дітей.
Вона важлива, чесно кажучи, для всього міста, тому що майже все місто пов'язане з юністю Буковини. По-перше, це творчість, це мистецтво, пісні, танці. Це дуже весело і це все місто має захоплювати. Тому вважаю, що це є дуже феєричне свято для нашого міста.
Участь в святковому концерті взяли більше 10 колективів. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.